Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Відома з віку рідина. Усяк її вживає. Буває хмарою вона, сніжинкою буває. Бува, як скло, бува тверда. Звичайна, підкажіть, вода. А де в природі зустрічається вода? Ось так виглядає наша планета Земля з космосу. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода зустрічається в річках, озерах, морях, океанах. Запрошую вас у подорож водоймами України. Дніпро – найбільша річка України і третя за величиною в Європі. Середня глибина річки становить 6-12 метрів. Протікаючи через всю Україну, Дніпро впадає в Чорне море. Найбільша гребля на річці – Дніпровська ГЕС, яка розташована в Запоріжжі. Могутня річка живить велику кількість міст України та є важливою транспортною артерією. Річка Дунай – справжнє природне диво. Вона є другою за довжиною в Європі. Дунай майже ніколи не замерзає. Тваринний і рослинний світ є дуже унікальним і різноманітним. Найбільше та найглибше високогірне озеро Синевір в Закарпатській області. Його вважають одним із семи чудес нашої країни. Навколо нього смерековий ліс. Максимальна глибина 24 метри, а це дев'ятиповерховий будинок. В народі його називають синім оком Карпат. Береги України омивають Чорне й Азовське моря. А чи знаєте ви, звідки взялося море? Річки біжать довгими звивистими шляхами і несуть свої води у моря. В Чорне море впадають близько 15 річок, зокрема Дунай і Дніпро. Гори, які оточують Чорне море, весь час зростають. Це ж відноситься і до самого моря. Воно постійно збільшується. Чорне море – це справжній скарб і є важливим торговельним шляхом.
Азовське море – світовий рекордсмен. Воно найменше, наймілководніше, найпрісніше, найвіддаленіше від Світового океану. Проте до нього чудово підходить приказка «маленьке, але важненьке». Середня глибина 8 метрів. Через невелику глибину море добре прогрівається, тому й відпочивати на морському узбережжі можна довго і корисно. За кількістю рослинних і тваринних організмів Азовському морю немає рівних у світі. Вода – безцінний скарб планети Земля. Її значення важко оцінити. Та люди, використовуючи природні багатства землі, зокрема воду й водойми, на жаль, забруднюють їх шкідливими викидами. Це ставить під загрозу здоров'я і маленьких джерел, і найбільших річок, озер і навіть Світового океану. У водойми скидають шкідливі та отруйні речовини, промислові відходи та просто сміття. Водоймам особливо загрожують стічні води міст та інших населених пунктів. А одна з небезпек для океану полягає в постійних витіках нафти при її видобуванні та транспортуванні. На землі практично не залишилось великих річкових систем, не забруднених внаслідок діяльності людини. Вода є джерелом життя як для рослин і тварин, так і для людини. Бережне ставлення до води – завдання кожного з нас. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!